Ви гуляєте вулицями Німеччини. Чисті вулиці, доглянуті фасади, атмосфера порядку. Але ось у підземному переході сидить людина. Брудний спальний мішок, перед нею картонка з написом «Hilfe bitte», допоможіть, будь ласка, біля ніг собака, що тремтить від холоду. Ви відводите очі, це ж Німеччина, тут такого не повинно бути. Але є. Можливо, це вибір цієї людини бути безхатченком. Можливо, це алкоголік, який сам винен у своєму житті. Чи може це колишній офісний працівник? Але ж це Німеччина, одне з найбагатіших країн світу, де працює соціальна система, де кожен має доступ до допомоги від держави. Тоді чому тут безхатьків так багато, що у рейтингу країн по безхатькам Німеччина недалеко так вже і від Америки? Як так сталося, що в країні, де начебто всім надають житло та виплати, існують бездомні? Та чому ж тут є безхатченки і чому їх стає все так більше? Дуже багато питань. Давайте сьогодні ми розберемося, хто такі безхатьки в Німеччині, чому вони не користуються допомогою і чи дійсно можна втратити житло просто через борги по оренді. Бездомні в Німеччині – реальність, яка не вписується в ідеальний образ країни. Коли говорять про Німеччину, ми уявляємо собі країну порядку, стабільності, де все розписано за правилами. Але є речі, які в це ідеальне уявлення не вписуються. В одному зі своїх відео я вже розказувала про створений маркетологом образ ідеальності. Можете подивитися тут. Та як насправді живе Німеччина. Сьогодні ж розберемося, чому в країні з, о, з одним з найвищих рівнів соціального захисту у світі є безхатьки. Щоб зрозуміти масштаби проблеми, тут важливо розбиратися в самих поняттях. Розрізняти два поняття. Wohnungslos та obdachlos. В чому ж тут різниця? Wohnungslos – бездомні. Це люди, які не мають власного житла, але можуть тимчасово мешкати у притулках, кризових центрах, жіночих будинках або у знайомих чи родичів. Вони не живуть на вулиці, але не мають постійного місця проживання. Obdachlos – це безпритульні. Це люди, які зовсім не мають даху над головою і змушені жити просто неба. На вокзалах, у парках, під мостами чи в наметах. Тобто всі безпритульні є бездомними, але не всі бездомні є безпритульними. І тут важливе питання – скільки таких людей у Німеччині? Привіт, мене звати Валентина. Якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене. Живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже встигла пропрацювати в німецькій компанії як програмістка, наразі є самозайнятою особою як фрилансер, розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації для біженців з України у Німеччині. Тут також багато цікавої інформації про саме про життя у Німеччині, як воно влаштоване, які плюси та мінуси, Ось, наприклад, цього цікавого сьогоднішнього відео. Від вас я дуже попрошу підтримати це відео вашим коментарем, бажано не менше семи слів, щоб порадувати алгоритму Ютубу, і поставити вподобайку. Саме вподобайка допомагає поширювати на просторах Ютубу україномовний контент. Тож, якщо ви хочете поширювати саме україномовний контент на просторах Ютубу, глобального Ютубу, то ставте вподобайки, це неймовірно можливо, важливо. Також я попрошу вас підписатися на мій канал, а якщо ви дивитесь мене регулярно, то перевірити підписочку, тому що я бачу по статистиці, що біля сімдесяти відсотків глядачів мого каналу не є підписниками. Тож, якщо ви дивитесь мене регулярно, перевірте свою підписочку, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, щоб я бачила реальну кількість людей, які на мене підписані. Тож, не буду затягувати, з вас вподобайка, коментар не менше семи слів та перевірити підписочку та підписатися. А ми переходимо про кількість безхатьків, яка є у Німеччині. Тож, офіційна статистика за дві тисячі двадцять другий рік говорить, Wohnungslos бездомних загалом складає шістсот сім тисяч осіб. Obdachlos – це ті, хто живе саме на вулиці, п'ятдесят тисяч осіб. Отже, лише мала частина всіх бездомних людей в Німеччині дійсно живе саме на вулиці. Але саме ці п'ятдесят тисяч осіб найбільш помітні для суспільства. І ця цифра з кожним роком зростає. Ви могли навіть не помічати їх, бо більшість безхатьків не сидять на вулиці з простягнутою рукою. До речі, напишіть мені в коментарях, з якого ви міста і чи бачили е, тут у Німеччині в своєму місті безхать-, безхатьків. І це ж потрібно ще розуміти, це не лише алкоголіки, наркомани чи люди, які самі винні у своїх проблемах. Серед них є й колишні вчителі, медсестри і навіть програмісти. Люди, які ще кілька років тому мали роботу, житло і стабільне життя. Тоді ж в чому проблема? Адже в Німеччині працює Bürgergeld – система соціальних виплат. Чому вони просто не звернуться за допомогою? І тут все не так просто, як зазвичай буває в Німеччині. Перша причина, ви навіть не здогадуєтесь, це, правильно, бюрократія. Щоб отримати допомогу, треба мати документ, подати заявки, заповнити десятки паперів. Ну, я думаю, ви самі це знаєте. Якщо людина втратила паспорт або прописку, система її просто не бачить. А якщо немає адреси, то навіть заяву на допомогу подати неможливо. Друга причина – це ментальні проблеми та залежності. Я знімала відео про найпопулярніші захворювання у Німеччині, і ментальні проблеми входять в топ. Більшість безпритульних страждають від депресії, алкоголізму чи наркотичної залежності. Вони не можуть самі пройти всі бюрократичні процедури, а іноді навіть не хочуть. В них просто немає сил на повернення до нормального життя. Третя причина – міграція. Багато бездомних приїхали з інших країн Є С у пошуках роботи. Частіше це чорноробочі. Але в результаті опинилися на вулиці. Вони не мають права на соціальні виплати, а повернутися додому іноді просто немає за що. І четверта причина – це Особистий вибір. Так, є люди, які свідомо не хочуть жити у соціальних притулках, бо там є правила. Не можна пити алкоголь, не можна вживати наркотики, треба дотримуватись режиму. Для когось це неприйнятно і вони воліють залишатися просто неба. Дані Б А Г В показують, що п'ятдесят сім відсотків німців, які втратили житло, стали безхатченками через розірвання договору оренди, двадцять один відсоток через борги по оренді чи оплаті комунальних послуг, двадцять відсотків через конфлікти з сусідами або власниками квартир і шістнадцять відсотків через розлучення чи розрив стосунків. До речі, також напишіть мені в коментарях, чи, чи цікаво вам відео, наприклад, на тему, скільки дійсно німці воло-, мають власне житло і чи, чому в них немає такої культури придбання власного житла, наприклад, як у нас в Україні. Напишіть мені, якщо цікаво, зніму таке відео. І тут, е, до цієї статистики, що ж з мігрантами. Тут зовсім вже інша ситуація, тому що багато іноземців кол-, ніколи не мали власного житла або постійного місця проживання в Німеччині. Вони приїхали в пошуках роботи, не змогли закріпитися і залишилися на вулиці. Загалом більшість людей стають безхатченками не через небажання працювати, а через особисті трагедії або банальну бюрократію. Та найцікавіше те, що навіть люди, які мають роботу, можуть опинитися без житла. Оренда житла в Німеччині дуже дорога. Я про це також знімала відео. І якщо людина втрачає роботу, вона може втратити і квартиру. Достатньо двох-трьох місяців боргів, щоб орендодавець виселив вас через суд. У великих містах знайти нову квартиру без постійного доходу майже нереально. І якщо немає друзів або родичів, допомогти може тільки притулок. Деякі вважають, що безхатченки самі винні у своїй ситуації. Але якщо це просто результат невдалих обставин, втрата роботи, проблеми зі здоров'ям, депресія, будь-хто може опинитися на межі. Чи можна сказати, що це лише їхня відповідальність? Часто порів-, часто порівнюють Німеччину з С Ш А, мовляв, ось там справжня криза, криза бездомності. І це, по суті, правда. У Каліфорнії є ціле містечко з наметів, де живуть тисячі людей. В одній тільки Каліфорнії понад сто сімдесят тисяч бездомних. Для порівняння, у всій Німеччині їх у три рази менше, але і Америка набагато більша країна. Але це не означає, що тут немає проблеми, просто вона не така помітна. І тепер найважливіше питання, чи хочуть ці люди повертатися до нормального життя? Дехто так, дехто ні. Але головне, не всі можуть. Якщо ти живеш на вулиці п'ять-десять років, то ти просто не знаєш, як повернутися до нормального життя. Ти не знаєш, з чого почати, ти вже не віриш просто, що це можливо. Соціальні служби намагаються допомогти, але далеко не завжди успішно. За офіційними даними, лише тридцять відсотків бездомних, які звертаються по допомогу, справді повертаються до нормального життя. Решта або залишаються на вулиці, Або потрапляють назад через деякий час. Ця тема не має простої відповіді. Є люди, які опинилися на вулиці через власні помилки. Є ті, кого система просто викинула. Є ті, хто вже не хоче повертатися назад. Але що робити із цією проблемою? Чи має держава змушувати їх йти в притулки? Чи, можливо, це вибір кожного? Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, безхатченки – це жертви обставин чи результат власних рішень? Напишіть вашу думку, мені цікаво. Дійсно така тема, тому що в нас в Україні прийнято вважати, що це результат власного, власних якихось помилок призводить людей до таких обставин, або це якісь алкоголіки, наркомани тощо. Що ви вважаєте на рахунок безхатченків у Німеччині? Чи зустрічали взагалі ви, ви їх і чи взагалі це допустимо у такій соціально захищеній країні, як Німеччина? Тож, чекаю вас в коментарях на обговорення. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вас вподобайка, коментар, діліться своїми думками і побачимося у наступних відео. Чус!